Вітаю вас, братва! Ви на каналі OnlineTrucksUA. З вами знову Ромаха. Сьогодні ми будемо з вами робити ось такий маленький рейс до Текірдаг. Текірдаг. Зі Стамбулу. На отакій просто нереально крутій Вольвочці FH16 останнього покоління. Ви подивіться, які тут діодики, блін, як вона класно виглядає. А, нереальний апарат від Sanax. Все, поїхали на завантаження. Просто подивіться на цю вольвуху, на цю панельку, на яку розробникам нашим вже потрібно, я не знаю, скільки років, 5 років, 7 років. Поки розробники тупять, хлопці роблять. Подивіться на цей апарат. Блін, нереально крутий автомобіль. От коли хто їздив на Вольві від Sanax, більше ніхто на стоковій Вольві їздить не буде. Це 100% варіант, я вам говорю. Все, заїжджаємо на завантаження. Так, знову в мене в це зеркало. Я поставив просто якість на середнє. І мені ніхрена не видно в ту сторону. Дивіться, який лаг в Стамбулі на базі завантаження. Подивіться, як треба трейлер поставити для завантаження. Жорстко, жорстко. Вот это проёб разработчиков. Дивіться, де саме відділення. І як нам показує, що треба поставити його. Давайте завантажимося, там не активовано все рівно. Все. Ми завантажились з вами. Завантажились свининою 18 тонн. Режим драйв. Погнали, братва. Поставив я собі, не пам'ятаю, начебто 640 кінських сил. Для цього автомобіля з головою. Я взагалі не бачу логіки брати 750 лошадок. Це занадто багато, чесно.
Блін, класна оця тема зроблена. З поворотниками вліво, підсвітка на панельки вправо. Це наскільки круто, от, блін. В реальному житті це дуже прикольно виглядає. Тому що можна, їхавши за кермом, ну, протупити, можна протупити, що в тебе поворотники не вимкнулись, і їхати так, знаєте, 5 кілометрів якихось, і воно буде мигати. А так тебе на панельки відразу все видно. Ти бачиш, що в тебе он мигає ліва сторона чи права, що в тебе поворотники працюють. Насправді це дуже круто. Так, все, друзі, виїжджаємо потихеньку. Давайте бистренько вилетимо. І погнали. Що у нас там залишилось? 148 кілометрів їхати нам. Перелаштовуємось. І погнали. Ще раз перелаштовуємось. І далі погнали. Дивіться, обмеження. Ми їдемо ще в місті. І у нас обмеження по швидкості 90 кілометрів. Наскільки це шикарно. Я не знаю, от, чесно, мені не подобається, як в європейських містах, як в українських містах ці обмеження 50-60 км за годину. Як по мені, це, ну, так. Типовий трафік Euro Truck Simulator, все добре. Він просто не бачив, що ми їдемо. Будемо продовжувати далі. Мені дуже не подобаються ці обмеження на 50-60 кілометрів. Наприклад, от, ну, я в Києві проживаю, так? Їхати там, хто знає, там з Троєщини, наприклад, да? На Петрівку. І так далі по Оноре де Бальзака по вулиці, там, на Дарницю так само з Троєщини як їдеш, там на Позняках, з Позняків на правий берег, як ти їдеш через міст. Блін, там обмеження в 60 кілометрів, якщо немає заторів, це чесно, ну, повна вздрочок по мені. Я 4 роки відпрацював в патрульному автомобілі. Ух ти, от це перельоти. І для мене, для самого, ну, іноді я так думаю. Та якого хера от тут 60 км на годину, якщо тут можна спокійно їхати 90. Іноді так здається, чесно, друзі, що це все спеціально роблять, знаєте, щоб більше з людей штрафи вибивати і мотиться на цьому.
Так, давайте більш буду спокійніше їхати, тому що вже два рази ми вже і забор піймали. Так, скористайтесь крайніми правими воротами. Дякую, так і зробимо. Крайніми прям, давайте сюди. Це ми ще ніяк не вийдемо з Стамбула, щоб ви розуміли. Початок платної атаки. Зупиніться на вазі. На вагах. Давайте зупиняємось. Що нам там покажуть вони? Enter. 36 тонн, та все. Ще 4 тонни запасу. Дивіться, яка манюня вольвочка, блін, просто кайф. Блін, цей чувак, який робить оці автомобілі Sanax, я думаю, він, ну, з України. Я точно не знаю, звідки цей мододіл. Але мені дуже подобається, як він робить це все. Я просто охреневший. Красавчик. Можна було б спокійно, не безкоштовно це все викладати, а за гроші. Я думаю, і багато хто б купляв би цей мод. А те, що він викладає його безкоштовно, це йому в 10 разів більше плюс до аури. Просто красавчик, чувак. І тюнінгу хватає. Єдине, що не вистачає, чесно, для мене, це використовування стандартних скінов. Оці від DLC, що йдуть. От просто ще зробити підтримку скінів і все. Це ідеальний мод. І от на таких мододілів треба розробникам рівнятись. Так, я ще навіть не розбирався, що тут по панельки. А як у нас тут по топливу, як подивитися далі, далі, далі. Акумулятори. Це електронний спідометр. Там розход 2911 кіло. А, он показує, все, я зрозумів. Зліва показує. Справа AdBlue і зліва он дизель. Прикольно зроблено насправді. Блін, круто. А ну працює анімація оборотів? Да, все працює. Клас. Блін, вот это кайф. Чувак красавчик просто. Нереальний красавчик. Зробить таке. Молодець.
Так, 140 кілометрів залишилось. А мчимо далі. У нас тут все по прямій зараз. Будемо скоро звертати наліво. І там ми ще не їздили взагалі з вами. Ех, щоб він ще зробив би тут підтримку БДФ шасі тандемного. Я не знаю, я б і за 200, 300, 500 гривень би купив би цей мод, чесно. Це було б нереально круто. А, у нас тут йде так підсвітка. Вимкнено. А дальній як? Ага, отак. Блін, прикольно. Я охреневший. Тихо, тихо, тихо! Куда ти їдеш, ёб твою мать? Ну куда ти преш? Ой, блядь, цей трафік придурочний, це просто щось нереальне, братва, чесно. Живе своїм життям, як завжди. 84 кілометра залишилось. Так, дайте я поставлю собі навігатор ближче. Ось так о. Все, в правий ряд нам перелаштуватись. Ну що ти гальмуєш, ти, блядь, придурочний. Ой, я буду, напевно, кожне відео це говорити. Шановні розробники цієї гри, переробіть трафік, просто. Приберіть оцю жалку пародію на трафік, та що є, і зробіть нормальний трафік. Щоб не я їду, наприклад, у мене там немає грошей на аккаунті, да, все може бути. Я їду, нічого не порушу, їду спокійно собі, а це придурочне повертає переді мною, б'є мене, і з мене ще знімають гроші, ну це повний бред. Ой, да, є, друзі, такі довбойоби на дорозі, ну що з цим поробиш? Нічого не поробиш. Тим паче в Євротрак симуляторі. Так, нам потрібно. Давайте прямо поїдемо. <clears throat> Все. Наші законні шекеля з нас зняли. Погнали далі. Давайте перелаштуємося. Цей ряд. А що це в мене верх ногами навігатору? Да, для цієї вольвухи, звісно. Оці всі вантажі, там 10-20 тонн чи 25-30, неважливо, ну це. Вважайте, що їхати порожняком. Так, обережно тут. Різкий поворот. Давайте, опа, быстренько перелаштувались. Погнали далі. Треба зробити, до речі, відвести ковш від самоскиду. Ми вже з вами на мані возили кузов, возили колеса, а залишилось ще для повного виконання завдання відвести ковш. Треба буде зараз пошукати. Я думаю, ми на цьому автомобілі з вами зробимо, відвеземо ковш. Справа нема автомобіля, бистренько перелаштувались. Поворотник даже не буду включати. Блін, дивіться, як красиво. Які домики гарні, блін, клас. Турція. Курорт, йоптя. 32 кілометри залишилось у нас. Да, я тут ще не був. Дуже цікаво. Блін, класно, класно. Тегірдаг. Місто називається.
Перед в'їздом обов'язково посигналити. Все, нам тут з'їжджаємо. Вас вітає Тегердаг. І ми вітаємо Тегердаг. Нам тут направо. Так, і направо. Все. Доїхали ми з вами, друзі, до місця вигрузки. Давайте. Логенстік база називається. Вигрузка де у нас? На карті показує прямо. Та! Взагалі easy, easy. Давайте вам так покажу вольвушечку нашу гарнюню красуню. Блін, клас. От з естетичної сторони Volvo це просто, ну. Що старі версії, знаєте, я ще пам'ятаю FH12 старі, ось 90-х років. Блядь, які вони всі гарні. Так само, як і нові Volvo. Бомба. Дивіться, який. Ух, корабель прям. Все, доїхали ми, братва, з вами. Давайте подивимось результати. Enter. Стамбул, Тегердаг. 150 кілометрів ми проїхали. І повисили свій рівень. 39-й у нас. На відмінно проїхали без якихось проблем. <clears throat> Хоча ми два рази попали в ДТП. Нюхай бебру, посилаю ці слова всім проросійським долбойобам. А для вас, друзі, я підготовив ще багато-багато летсплеїв випусків по Eurotrucksimulator 2. Так що підписуйтесь на канал. Далі буде ще більше летсплеїв українською. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.